Перевір, чи не допускаєш ти таких помилок під час виконання вправ. Чи під час присідань твої коліна не йдуть всередину, тому що це може призвести до травми колінного суглобу. Старайся під час присідань направляти коліно за носком, щоб була одна лінія. Під час того, як нахиляєшся, можеш більше відчувати спину і працювати тільки нею, що може зменшити навантаження на ноги, плюс призвести до травми. Старайся під час будь-яких нахилів тримати спину рівно і відводити таз максимально назад. Спина в тебе рівна і працюєш тільки тазовим відділом. А от під час будь-яких виконань вправ на прес ти можеш завжди відчувати шию, вона буде постійно боліти. Постарайся не піднімати не голову, не шию, а просто піднімати плечі. Підйом, і таким чином шия буде завантажуватись набагато менше, вона просто буде в статичному режимі відчуватись, але трошки більше буде йти навантаження на м'язи пресу. Що ліво, що право, все рівно піднімаєш плечі. І таких, здавалось би, дрібних помилок ти можеш у вправах допускати дуже багато. Якщо ти бажаєш навчитись правильно тренуватись, виконувати дієву програму, тренуватись на результат, переходь за посиланням у шапці профілю у програму перевтілення.